Христос воскрес! Сьогодні сердечно від себе також, дорогі, вітаю кожного з вас з цим святим Воскресінням Христовим. І, звичайно, як буває темрява, так і буває світло. Як була смерть, так і буде радісне Воскресіння. І не тільки Воскресіння для кожного християнина, але й Воскресіння України для кожного українця. Тому що вже сьогодні ми всі побачили з вами, хто є хто. І я думаю, що українець, який любить свою землю, який її обожнює, цінить, він ніколи не скаже, що та збройна агресія Росії, яка зараз йде по всій Україні, це буде виправдання. Це є зло. Це є зло дьявола, який несе дьявол разом зі своїми полчищем Росії. І ми сьогодні всі з вами молимося, щоб наші захисники, наші воїни здобули перемогу для нас усіх. Це буде воскресіння нашої держави. Сьогодні кожен із нас з цього прагне. Тому нехай Господь у своє воскресіння підтримує кожну людину в Україні, підтримує наших воїнів, підтримує тих лікарів, які зараз також допомагають в тих важких ситуаціях, підтримує тих волонтерів, які, незважаючи на гради, на ракети, їдуть у окуповані території та допомагають тим людям, які знаходяться у неволі. Нехай воскреслий Господь принесе нам світло свого Воскресіння. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зараз, дорогі, ми будемо освячувати ваші великодні кошики. Кожну пасочку та крашеночку, яку ви сьогодні пожертвуєте, ми завтра відвеземо до дитячого будинку, до діток, які не змогли виїхати з Кривого Рогу через стан здоров'я.
І післязавтра, у вівторок, ми з Дмитром Олександровичем їдемо туди, де знаходяться наші захисники. Тому ви також знайте, що ви долучитесь до великої справи. Ви також зробите велику справу на благо нашій українській землі. Дякую всім! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!